Доброго дня, виноградарі-любителі. Сьогодні 24 серпня 2022 року. Всіх вітаю сьогоднішнім святом, святом всіх українців, святом незалежності нашої держави. Я думаю, все буде добре. Ми поборемо нашого ворога і будемо жити мирно в процвітаючій країні. Зараз я знаходжуся біля прививки минулорічної гібридної форми Щеннікова Олега Миколайовича Біла Надія, скажімо. Так. Дуже цікава річ, дуже цікава форма. На рівні із минулорічною прививкою на одному кущі. Вона мені також подобається дуже-дуже сильно. На протилежній площині розово окрашена ягода, це мінор, я попереднє відео робив по ньому. А на цій площині Біла Надія. Форма ще трошечки не готова, вже має цукор, невеликий цукор, кислота вже відсутня, але ще треба добрати цукру. Я думаю, днів зо 5 їй треба ще трошки повисіти, днів 5, і буде нормально. Колір уже дуже красивий, дуже красивий колір, жовто-білого кольору, такого ще не солом'яного, але жовто-білого. Значить, ягода, ну, ягода сьогодні важить і мірять не буду, але хочу сказати, я думаю, повірите мені на слово, ягода на рівні Преображення, скажімо, по розмірним характеристикам. Як я вже і казав, прививка минулого року, грони. Подивіться на грони. Опилення ідеальне. Ідеальне. Грона не рихла, але вона і не давиться, вона дихає. Грона дихає. Оце грона буде десь кіло 200, я думаю, так що. Ну, оце меншенька така грам на 700, на 800. Оце також за кілограмові ось три грони за кілограм. Та й четверта також. Ось там ще трошки є три гронки. Тобто на минулорічну прививку два рукава було запривито, залишено 9 грон. Форма не потріщала взагалі, абсолютно, тріску немає, абсолютно. Дощі переносить, ну, дуже, дуже прекрасно. Устойчива до хвороб, як бачите, приріст нормальний, за верхню проволоку, все хорошо, прочеканено, не болява.
Тобто форма дуже-дуже цікава. Так як раніше і заявляли, буде раніше Аркадії. Раніше Аркадії десь, мабуть, на тиждень так. Тобто, подивіться, дуже-дуже-дуже красива ягода. Консистенція м'ясисто-соковита, з підхрустом, чиста. Чиста, що головне, що чиста. Чистий колір такий. Дуже красива, дуже чудова форма. Дякувати будемо, я думаю, не один раз ще Олегу Миколайовичу за його працю. Ось так. Сьогодні в цей святковий день я вам показую ось цю красиву річ. Я думаю, що зацікавить багатьох ця форма. І ніхто не пожалкує, хто буде мати її на своєму винограднику. Всім дякую за увагу. Мирного неба, міцного здоров'я. Всім до побачення. До нових роликів.